Вітаю вас, малята! Дітки, давайте з вами пригадаємо, яка зараз пора року. Правильно, літо. Літо – чудова пора року. Влітку можна милуватися красою природи. Літо дарує нам квіти. Це сонячна, весела чарівна пора. Малята, пропоную послухати віршик «Літо, літечко». В небі сонечко яскраве, в травах коники, а у лісі кучерявім дзвонять дзвоники. Схожа вродою із сонцем кожна квіточка, стигне вишня під віконцем. Літо, літечко. Дітки, вам сподобався віршик? Послухайте ще раз. В небі сонечко яскраве, в травах коники, а у лісі кучерявім дзвонять дзвоники. Схожа вродою із сонцем кожна квіточка, стигне вишня під віконцем. Літо, літечко. Малята, пропоную зіграти у гру. Літо яке? За картинками, підказками відгадайте, яким же буває літо. Яке літо? Ягідне. Літо яке? Так, спекотне. Яке тут літо? Солодке. А тут яке? Курортне. А як ти гадаєш, малюк? Яке тут літо? Квітуче. Яке літо? Сонячне. Яке літо? Так, соковите. Тепер ви, малята, знаєте, яке літо. До побачення, малята, до нових зустрічей!